Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Про деякі події у житті Ісуса Христа ми згадуємо дуже часто. Про інші не так часто. Деякі події мали дуже важливе значення для сучасників Ісуса Христа, а нам про них розповідається, щоб ми знали все. Ісус сказав своїм учням: «Я назвав вас друзями, бо сказав вам усе». Ісус нічого не приховує. І Бог у своєму слові Біблії не приховав від нас нічого, що нам треба знати для нашого спасіння. Недарма в Євангелії апостоли найчастіше названі учнями Ісуса. Він і навчав. Навчав словом і ділом. Тоді не існувало таких університетів, куди б студенти ходили навчатися, здавали б заліки, писали б контрольні чи курсові роботи, чи здавали б іспити і отримували дипломи. Тоді до відомих і мудрих людей приєднувалися бажаючі від цих людей чогось навчитися. Учні щодня були разом з учителем. Вони слухали його промови, бачили його поведінку, брали участь у його справах. Так вони навчалися. Учні Ісуса вже три роки були зі своїм учителем Ісусом Христом. Вони багато чого вже навчилися, багато дізналися, отримали владу виконувати багато чого. Але було одне, що вони засвоювали дуже тяжко. Саме цього Ісус навчав їх навіть останніми днями чи годинами свого життя. Будьте слугами. Євангеліє від Івана, розділ тринадцятий.
І от день пасхальної вечері настав. Ісус разом із своїми учнями прийшов у Єрусалим до горішньої кімнати в одному з будинків міста. Усі були втомлені і вкриті пилюкою після подорожі з Віфанії до міста. Поки всі сиділи і розмовляли поміж собою, Ісус уважно спостерігав за ними. Він добре їх знав, з усіма їхніми вадами і недоліками, але як же сильно він їх любив. Ісус навіть знав, що саме зараз Юда чекає нагоди, аби передати його до рук його ворогів. Однак Ісус так само щиро продовжував його любити.
Учні почали озиратися навколо, бо ніде не бачили прислужника, який за звичаєм мав обмити їм ноги. Наймолодший слуга в домі виконував роботу, до якої входило обмивання ніг гостям, які долали далекий шлях у відкритих сандаліях, а потім витирати ноги рушником. Глеки з водою, а також рушники були наготовані, однак не було нікого, хто б зробив цю не дуже шановану роботу. Запанувало незручне мовчання. Відтак Ісус підвівся, налив води в таз і підперезав себе рушником. Він переходив від одного учня до іншого і обмивав кожному з них ноги. Учні були вражені. Коли Ісус нарешті закінчив, Він сказав: «Чи зрозуміли ви, що саме я намагався показати вам? Ви звете мене своїм учителем та Господом, і ви праві. Я дійсно є те і друге. Однак я ладен усе зробити для вас, навіть вимити вам ноги, бо я люблю вас. Я хотів, аби ви наслідували мій приклад. Дбайте одне про одного і любіть одне одного, як я любив і дбав про вас. Ніколи не дбайте про себе і не звеличуйте себе.
Ось так навчав Ісус своїх учнів, словом і справою. Чого ми з цієї історії навчилися? Якщо Господь не соромився обмити своїм учням ноги, то ми ні до кого не маємо ставитися зверхньо, не повинні прагнути бути значнішими чи відомішими за інших. Це дуже-дуже складний урок, але й вкрай важливий. Та нам час прощатися. До побачення. З Богом. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.